Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо говорити про те, чому Національний банк все-таки відпустив гривню у вільне плавання, коли очікувати долар по сорок, чому Національний банк не зовсім правильно пояснює свої дії, а також що відбулося на фондовому ринку, що там просто феноменальні результати протягом останніх двох тижнів. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо, будь ласка, продовжуйте. Ну що ж, поїхали. Отже, невже ен бе у відпускає гривню і коли нам чекати курс долара по сорок? Але перед тим давайте спочатку до хороших новин. Інфляція зменшилась із п'яти цілих трьох десятих відсотка в жовтні до п'яти цілих одного десятка відсотка у листопаді, а також Національний банк понизив облікову ставку до п'ятнадцяти відсотків річних. До того, я нагадаю, в нас весь рік фактично була облікова ставка двадцять п'ять відсотків, і поступово, починаючи з серпня, Національний банк її зменшив, починаючи з двадцяти двох відсотків, двадцяти, шістнадцять відсотків було останнє зниження в жовтні місяці, і ось зараз Національний банк, як і він цього прогнозував, знизив облікову ставку до п'ятнадцяти відсотків. Це добре, тому що реально кошти стають дешевшими, для економіки повинно бути це плюсом. Але в той же час на вісімнадцяте число, тобто на понеділок, ми бачимо, що офіційний курс долара встановлений на рівні тридцять сім і дві копійки. І чому так відбувається? Якщо у нас все так добре і все правильно розвивається, чому ж все-таки росте курс долара, а гривня падає? Ми побачили на міжбанку, починаючи з двадцять п'ятого листопада, фактично дуже супер різкий ріст долара. Він зріс фактично від тридцяти шести і нуль до майже тридцяти семи і десять, тобто більш ніж на одну гривню. І це можна пояснювати різними причинами, але аналітики, які тільки нещодавно покращили прогноз курсу, мабуть, повинні тепер його погіршувати. Тому це ще раз доводить, що не потрібно гратись в те, що зараз хтось може прогнозувати курс, виключно Національний банк і лише Національний банк вирішує, який в нас буде курс гривні, і тільки він, відповідно, його і прогнозує. ен бе у в свою чергу пояснює, що цей курс, такий сплеск фактично за останні два тижні, він був обґрунтований збільшенням попиту, що зумовило більшу активну участь ен бе у на ринку. І якщо середньомісячний показник у листопаді був сто дванадцять мільйонів гривень, то станом на грудень середній показник сто сорок сім мільйонів гривень. Так зазначив заступник голови ен бе у Юрій Гелетій. Фактично, що нам каже ен бе у? Що збільшився попит, тому відповідно і зріс курс долара, все наче логічно. Проте, якщо подивитися на реальність, не все так, як нам говорить ен бе у, а в принципі взагалі все навпаки. Фактично, курс попит, верніше, на долар зростав у нас останніх е, півроку, починаючи від квітня навіть місяця, якщо тут малювати криву, так, до жовтня місяця. І в жовтні місяці він був рекордний. Там за один місяць продали більше трьох мільярдів доларів. Це, нагадаю, було в той період, коли Національний банк сказав, що вже фіксованого курсу долара тридцять шість і шість не буде. Ми переходимо до гнучкого, він може як зростати, так і падати. І, очевидно, всі очікували на різкий обвал гривні. Це всі називали, що ен бе у відпускає гривню. І логічно всі ставили на те, що долар зараз буде по тридцять сім, вісім, сорок і так далі. Але цього не відбулося. ен бе у, попри всі прогнози, почав просто більше продавати доларів і фактично е, тримати е, курс долара на тому рівні, як це визначав ен бе у, ба більше, він почав знижувати цей курс. Тобто долар знецінювався, а гривня дорожчала. І так, дійсно, в листопаді було трошки менший попит на е, долар і значно менший по відношенню до жовтня місяця, але якщо подивитися в середньому, то все одно листопад фактично рекордний <laughs> рівень, починаючи від лютого минулого місяця, за винятком ось, можливо, вересня та жовтня. Тому зараз цей попит, який говорить, нібито стався в грудні і порівнює Національний банк лише з листопадом, це не зовсім правильно. Більше того, до цього, як ми вже сказали, попри рекордні продажі і рекордний попит, курс чомусь навпаки гривні зміцнювався, а не падав. Таким чином, пояснити це зростання курсу долара, як це пояснює Національний банк, очевидно, буде неправильним. Більше того, якщо зайти на детальну статистику, яка не поки що відображається в візуальних графіках на сайті ен бе у, але захована в його файлику, то ми можемо побачити щотижневі інтервенції Національного банку, тобто кількість валюти, яку продавав ен бе у. І що ж ми бачимо? Так, дійсно, якщо подивитися просто два останніх тижні порівняти, то був збільшений попит, і ми бачимо, що зростання, ну, не вдвічі, але в півтора рази є. Але якщо ми подивимось, порівняємо з попереднім тижнем, тобто кінцем листопада, початком грудня, і ще з попереднім тижнем, і ще з попереднім тижнем, то фактично у нас цифри майже весь час однакові і жодного особливого зростання попиту немає. Більше того, коли Національний банк починає продавати валюту за вищим курсом, то він сам і стимулює фактично цей попит, і це безумовно тільки так і працює. І е, знову ж таки, ось цей тиждень, коли був за один тиждень проданий мільярд доларів і сто тисяч, він все одно набагато більший був попит, ніж навіть в останній тиждень грудня, де був вісімсот тисяч в тиждень. Тому мені здається, що ось цей графік, можливо, є більш е, правильним поясненням, який показує, що все ж таки резерви Національного банку, можливо, зменшуються, і Національний банк все ж таки не впевнений у майбутній допомозі від партнерів в таких же розмірах, як це було до цього. Адже, попри те, що ем ве еф схвалив все-таки перегляд програми і там зазначив набагато більших структурних маяків, але погодився надати Україні фінансування, є в нас новини про те, що Є С заблоковано п'ятдесят мільярдів, про те, що в США не погоджено поки що, хоча там, звичайно, йде мова про оборонну допомогу. І тому, мабуть, ен бе у ось тестує ці рівні, а що буде, коли він почне збільшувати курс долара, як на це буде реагувати ринок. І ринок, як ми бачимо, реагує. Вже зараз є банки, які продають долар по тридцять сім і шість і тридцять сім і п'ять, як ми бачимо. І в найкращих там банках зараз курс тридцять сім і чотири. При тому, що якщо ви дивилися моє відео, яке вийшло минулого тижня, де ми розбирали драму між Дорофєєвою і чи любовну історію між Дорофєєвою і Гороховським, там я сказав наступне. Також чому я сьогодні купляв долари по курсу тридцять сім і один і думаю, що курс зросте. Тепер щодо долара. Чому мені здається важливо зараз говорити про те, що можливо курс долара буде з наступного тижня вищим, тому що останній тиждень і навіть більше курс на міжбанку і офіційний курс гривні до долара, по суті, падає курс гривні, а росте курс долара. І буквально ще два тижні тому офіційний курс становив тридцять шість і нуль чи тридцять шість і одну копійку, а на понеділок він встановлений з рівнем тридцять шість сімдесят чотири. Тобто на сімдесят чотири копійки виріс курс долара по відношенню до гривні. Ну і, звичайно, купляти по тридцять сім і один було правильним рішенням, тому що в понеділок в обмінниках ви могли продавати це по тридцять сім і сім навіть долар, навіть більше того був курс тридцять вісім. Але потім паніка ця стихла. І мені здається, те, що зараз в обмінниках ось ми бачимо такі курси, які фактично дорівнюють курсам тим, що є у банках, і дає можливість Національному банку бути впевненим, що він тепер контролює повністю все і визначає якраз курс саме Національний банк, і ніхто не може проти нього грати в гру, яка раніше була, коли в обмінниках курс незалежно від курсу Національного банку міг чомусь з тих чи інших причин зростати. Зараз все стабільно, різниці між курсом банку і курсом обмінників нема. Курс банків і обмінників обох залежить від того курсу, який буде визначати Національний банк, тому це для Національного банку величезна перемога. Для нас, що робити з гривнею чи доларом, мені здається, знову ж таки, не потрібно гратись в жодні прогнози, як і раніше, завжди потрібно закладати Те, що долар, він визначається виключно Національним банком, з політичних чи з інших причин курс, на жаль, гривні може впасти, якщо, до прикладу, у нас не буде допомоги, або з інших причин, в тому числі, наприклад, необхідності збільшити надходження до бюджету саме в гривні, і в тому числі, можливо, збільшити і інфляцію. Ми не знаємо, чи насправді п'ять відсотків це той рівень, який би хотів бачити і уряд, і Національний банк. Інфляція має на увазі. Можливо, та інфляція, яку прогнозувалася у вигляді дев'яти відсотків, була для всіх розрахунків, там, в тому числі надходжень в бюджет в гривні, більш доцільною. І зараз вирішили, окей, ми відпустимо гривню на одну гривню і далі будемо дивитись, як воно все працює. Можливо, воно повернеться знову ж таки курс до тридцяти шести, але при всіх цих змінних нам завжди потрібно розуміти, що в будь-якому випадку, якщо ми довгостроково інвестуємо, як ми всі з вами, то долар буде, очевидно, що більш надійною валютою і менш волатильною, менш ризикованою, аніж гривня. Тому, як і завжди, що до початку широкомасштабного вторгнення, так і після, будь-які свої вільні збереження я інвестую в Interactive Brokers, а тому змушений купляти долар, незалежності від того, який є курс, і цим не сильно переймаюсь. Тобто вгадувати курс точно це не про мене. Але з інвестиціями поки що в мене все добре, особливо за останні два тижні грудня. Тобто ми бачимо, що в листопаді був просто феноменальний місяць, я про це записував окреме відео. Там інвестиції виросли мої в маленькому досить портфелі чи не на дві тисячі доларів. Але в грудні, тобто до половини грудня, вони показали ще кращий результат. Зараз ви бачите, що дохідність фактично вже доходить Time Weighted Returns майже до сорока відсотків, якщо бути точнішим, тридцять сім п'ятдесят п'ять відсотків. Портфель перевалив за двадцять п'ять тисяч доларів, хоча жодних додаткових інвестицій я не докладав. І ми бачимо, що в, буквально в кількох днях до тих двох тисяч додатково додалося сімсот доларів, крім того, майже сто доларів було в дивідендах. І зараз загальна вартість портфелю вже становить, враховуючи ще спекулятивний портфель, двадцять сім тисяч доларів, п'ятсот тридцять чотири долари. І моя дохідність за моїм власним калькулятором вже становить більше сімнадцяти відсотків, хоча до цього вона становила в попередньому періоді на кінець листопада лише вісім відсотків. Звичайно, я не унікальний, ринок дуже сильно зріс якраз за останні два-три тижні. І це було зумовлено фактично одним фактором, а саме тим, що прогноз по росту облікової ставки, верніше по її падінні, покращився, і більшість членів Федеральної резервної служби Спрогнозували, що в дві тисячі двадцять четвертому році буде посилене пониження облікової ставки, що привело в ейфорію просто Уолл-стріт і загалом фондовий ринок. Про те, як саме інвестувати на фондовому ринку, я написав у своєму останньому дописі у моїй відкритій групі в Telegram Taras Guk інвестиції, бізнес і фінанси. Ви можете прочитати, нічого не змінилося за рік від початку того, як я почав вести цей телеграм-канал. Вам просто потрібно купляти хороші компанії за справедливою ціною, розглядати себе як власника бізнесів цих компаній, нічого з ними не робити і отримати вигоду у вигляді капіталізації активу або дивідендів. Як саме обирати хороші компанії або як взагалі інвестувати в І Ті Еф, які відслідковують індекси, все це ви можете почитати у вишколі молодого інвестора, який доступний для завантаження на моєму сайті taras guk крапка ком. Також ви можете вступити в клуб е, інвесторів, де є в тому числі е, вишкіл за ціною нижчою, ніж е, ви можете його купити. І крім вишколу, купа іншої додаткової цікавої інформації, яка включає в тому числі аналітику по акціях, е, літературу і обговорення, і багато-багато всього іншого. Якщо вам було цікаво, то дякую за те, що додивились моє відео до кінця. Бажаю вам того, щоб ваш net worth зростав як у Воррена Баффета. Поставте лайк цьому відео, залиште коментар і підписуйтесь на YouTube та Telegram канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!